Кількість внутрішньо переміщених осіб, що прибули до Коростеня, наближається до 3000 чоловік.
Якщо брати географію прибуття внутрішньо переміщених осіб, так це місто Харків, Енергодар, вчора був Кривий Ріг, ну і, безумовно, багато страждали місто Запоріжжя. Завдання міської влади – забезпечити на зимовий період місця компактного проживання переселенців, які будуть прибувати до нас, ну і в подальшому. Вчора на виконавчому комітеті було затверджено ще один пункт тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, а саме цей пункт – колишня школа в селі Бихи, така, яка буде переналаштована на прийняття внутрішньо переміщених осіб.
Управління праці та соціального захисту населення продовжує співпрацю з міжнародними благодійними фондами. Зокрема, 20 жовтня вже вдруге благодійний фонд «Рокада» надав ліки першої необхідності, які будуть передані в місця компактного розташування внутрішньо переміщених осіб.
І на сьогоднішній день приймаємо другу партію ліків для внутрішньо переміщених осіб.
Які саме це ліки?
Це протизапальні, це протиінфекційні, це жаропонижаючі, це ліки на захворювання шлункового тракту, я маю на увазі інфекційні хвороби, ну і частина ліків для наших дітей.
Внутрішньо переміщені особи за необхідності зможуть отримати ліки в місцях компактного розміщення, а ми сподіваємось на подальшу плідну співпрацю з міжнародними благодійними фондами.